Переходимо зараз до огляду преси. Маємо багато цікавих повідомлень. Почнемо із статті в італійській газеті «Ла Републіка» про те, як готується Мілан до саміту АСЕМ. Отже, пише Републіка, що будуть безпрецедентні заходи безпеки в цьому італійському місті. Буде перекрито центр, посилені наряди поліції чергуватимуть. Усього участь у саміті візьмуть керівники 56 держав. Приїде Володимир Путін, приїде президент України Петро Порошенко. Також будуть майже всі європейські лідери і прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе, і так само прем'єр-міністр Китаю Лі Кецзян. За повідомленням Републіки, чекають на серйозні акції протесту завтра у Мілані. І серед тих акцій, які можуть бути організовані, це акція протесту українців, які виступатимуть проти приїзду Володимира Путіна на підтримку президента Порошенка. Також планують акції протесту члени діаспори з Таїланду, які збираються протестувати проти військової хунти, яка зараз керує країною, справжня хунта, на відміну від української. Ну і так само очікуються протести курдів, які вимагатимуть більшої уваги до того, що творить Ісламська держава в Сирії та Іраку, особливо ті репресії, які ці терористи застосовують проти курдів. Далі йдемо до видання Washington Post, яке пише про економічні складнощі, які переживає Україна, про те, що Україна потребує дуже серйозної міжнародної допомоги, однак поки що світ не готовий її надавати. Кредит, наданий МВФ у травні у 17 мільярдів доларів, пише Washington Post, недостатній для того, щоб покрити витрати на війну, відбудувати зруйновану інфраструктуру і компенсувати втрачені прибутки через зупинку підприємств на Сході. Президент Порошенко, який виступав у Вашингтоні кілька тижнів тому, отримав аплодисменти аудиторії, зірвав він оплески і овації, однак з фінансового боку лише 53 мільйони доларів Сполучені Штати погодилися виділити додатково Україні, сума якої не вистачить фактично ні на що, лише на 9 днів ця сума може покрити витрати Києва на антитерористичну операцію на Сході.
І пише також Washington Post, дуже багато уваги приділяє енергетичній галузі, тому що Україна потребує негайно енергетичної реформи, реформи Нафтогазу, адже жахливо енергозатратною є українська економіка, лише дві країни світу використовують більше енергоресурсів відносно одиниці ВВП, ніж Україна. Ну і так само прогнозує неминучий конфлікт із «Газпромом», неминучі перебої із постачанням газу цієї зими Washington Post. І аналітики, з якими спілкувалися журналісти, вони говорять саме про це, про те, що Європа готується до перебоїв із транзитом серйозних російського газу через Україну цієї зими. Про Україну пише також Крістофер Міллер, кореспондент видання Mashable. Він пише про дивний світ донбаських повстанців. Описує він сцену в одному з ресторанів Донецька, де чоловік із Калашниковим прийшов туди на побачення із, очевидно, своєю дівчиною, годує її ролами з лососем. І дівчина жартує, що якщо він буде якимось чином там до неї погано ставитися, то вона може спокійно з Калашниковим, там, ну, з Калашникова його ну, провчити якось, каже, що я вмію цим користуватися. Пише Крістофер Міллер, що це звичні сцени у Донецьку. Також звичним стало те, що діти беруть участь у пропагандистських заходах, вискакують на сцену і розповідають про українських нацистів. Це, як ви знаєте, відбувалося на святкуванні річниці, там не річниці, а скільки там було, півроку Новоросії. І ось цей пропагандистський перформанс відбувався в центрі Донецька за участю дітей. Ну і загалом підсумовує Крістофер Міллер, журналіст Mashable, що нагадує Донецьк сторінки роману Джорджа Оруела. Бойовики бродять по вулицях і нагадують людям, що треба говорити правду, а на рекламних щитах зображені бої Другої світової, тобто пропаганда на кожному кроці. Так, ідемо далі. Наступна стаття на сайті інтернет-видання «Псковська губернія». Це саме те інтернет-видання, яке публікувало першим інформацію про загиблих псковських десантників в Україні. Ну і, власне, Лев Шлосберг, кореспондент цього видання, також депутат місцевий, пише статтю про те, чому Путін завершив так звані навчання на кордоні з Україною. Вважає Лев Шлосберг, що є кілька причин, принесли ці навчання так звані катастрофічні результати. Загинули дуже багато людей, російських солдатів на території України, і стає дедалі важчим приховувати цю інформацію. Також з'явилося невдоволення в лавах російської армії, поки що воно не вийшло на поверхню, однак про нього вже відомо у військових колах. Багато офіцерів, контрактників не хочуть гинути на неоголошеній війні, не хочуть, щоб їх таємно ховали і називали загиблими під час навчань.
Стало дуже важко набирати військовослужбовців за контрактом, вважає Лев Шлосберг, посилаючись на свої джерела у російській армії. Пише він, що люди відмовляються від контракту на той світ. Крім того, ще такі катастрофічні наслідки принесли ось ці так звані військові навчання російські, на думку автора статті, зруйновані стосунки між Росією та Україною, правнуки ветеранів Великої Вітчизняної війни, які вбивають один одного в Україні. Росія стала парією на міжнародній арені, Росія зруйнувала стосунки зі своїми торгівельними партнерами, НАТО вже точно можна передбачити, що буде скоро ближчим до російських кордонів, санкції руйнують економіку Росії. Ну і на всі ці процеси спокійно і мовчки дивиться Китай, чекаючи нагоди, коли Росія прийде до нього і проситиме купити його газ і нафту, і Китай потім вичекає, коли російська економіка буде там в геть поганому стані, купить за безцінь. Ну і економічна капітуляція Росії перед Китаєм унаслідок ось цих усіх факторів неминуча, вважає Лев Шлосберг у своїй статті для видання, інтернет-видання «Псковська губернія». Про економіку Росії пише і агенція Bloomberg. Путін втрачає свого головного друга – дорогу нафту. Ось такий заголовок статті на сайті Блумберга. Нафта була ключовою для зростання російської економіки приблизно на 7% щороку з 2000 по 2008 роки. Путінські рейтинги досі зашкалюють, однак із дешевою нафтою і знеціненим рублем буде дедалі важче виплачувати зарплати і пенсії. Пише Блумберг, посилаючись на Олексія Кудріна, колишнього міністра фінансів Росії, що санкції насправді мають ще більший вплив на економіку Росії, ніж ціни на нафту, адже не лише втрачають прибутки російські компанії, а й погіршується інвестиційний клімат, капітал відтікає з Росії, ну і так само знецінюється російський рубль. Все це впливає на зростання ВВП Росії, яке цього року прогнозується на рівні нуля, а наступного року, якщо ціни на нафту особливо зберігатимуться на рівні $80 або менше, то ВВП буде від'ємним, зростання ВВП буде від'ємним, тобто впаде російська економіка. Ну і такий прогноз, який дають аналітики, котрих цитує Bloomberg, що падіння цін на нафту – це те, що зруйнувало Радянський Союз, і не виключено, що це може статися із путінською Росією. Видання Daily Beast британське пише про те, що Кремль хоче стерти пам'ять Росії. Анна Нємцова, журналістка російська, котра дописує для цього видання, пише про намагання російської влади закрити правозахисну організацію «Меморіал».
Міністерство юстиції Росії звернулося до Верховного суду із запитом ліквідувати меморіал. Слухання призначені на 13 листопада. І вважає автор статті, яка спілкувалася із представниками різних демократичних сил Росії, що це буде катастрофа для всіх, хто бореться за права людини і за демократію у Росії. Меморіал, нагадує автор матеріалу, було засновано ще у 1989 році, був його президентом нобелівський лауреат Андрій Сахаров. І ця організація займається тим, що вона зберігає пам'ять про жертв сталінських репресій, поширює цю інформацію, займається пошуком родичів жертв, возить їх на ті місця там у колишні концтабори, шукає могили людей, котрих було закатовано сталінським режимом. Ну і так само меморіал займався під час війни у Чечні тим, що документував зникнення російських солдатів, і тим самим організація займалася і під час конфлікту в Україні. Власне, це і могло стати підставою для переслідувань меморіалу. Організація вже деякий час зареєстрована як іноземний агент. Усі російські неурядові організації, котрі отримують іноземне фінансування, змушені так реєструватися. Ну і закінчує свій матеріал Анна Нємцова в виданні Daily Beast цитатою голови Центру з прав людини російського Олександра Черкасова, котрий каже, що атакуючи меморіал, влада відрізає себе від народу. Цю практику застосовували і радянські лідери, ну і це призвело до розвалу Радянського Союзу.